Всім привіт! Сьогодні восьмий день нашого марафону. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І це новий старт, новий тиждень. І ми починаємо з м'якої практики суглобової гімнастики, яка підходить всім. Як я вам пропоную почати, це почати сісти попою на п'яточки, таку, таку позу, і розпрямити свої плечки назад. Ручки з'єднати в замочок позаду і поставити його на правий бік, а голову на лівий. І дихаємо тут, дих і видих. І ще вдих. І видих. І тепер по півколу голова вдих, голова направо видих. І тут вдих, голова наліво, видих. Міняємо долоні, міняємо ручку, бочок на лівий, на прав, на лівий ваш і на праву голову видих. Дихаємо тут вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І тепер голову вдих. Міняємо голову на лівий бочок, видих. І вдих. Голову на правий. Видих. І ще один вдих. Голову міняємо на лівий видих. І вдих. Голову міняємо направо. Видих. Супер. Відкриваємо ручки догори, вдих. Дивимося на великі пальчики. Видих, руки взаді в замочок. Ви випрямляємо свої кисті, випрямляємо свої лікті, дивимося нагору, вдих. Підборідочок догори і підборідочок вниз, видих. І ще піднімаємо підборідочок догори, вдих. Підборіддя. І видих, чоло вниз до колін, видих. І ще вдих. Дивимося на руки догори. І видих. Ручки з'єднуємо в замок, а підборідок до підборіддя до грудної клітини, видих. Піднімаємо підборіддя догори, вдих. І опускаємося повністю чоло вниз до колінок, видих. Останній раз робимо вдих, руки догори. Видих, підборіддя донизу. Руки донизу, видих. Підборіддя догори, вдих. І повністю чоло донизу, опускаємося вниз, руки відкриваємо замочку, видих. Супер! Піднімаємо руки догори, вдих. І стаємо на півпальчики, видих. Руки в кактус, вдих. Округляємо спинку, видих. Вдих. Відкрили грудну клітину, видих. Ще вдих. І видих. Округлились. І ще вдих.
І видих. Округлили. І ще спинку вдих. Відкрили грудну клітину. І видих. Округлили. Супер. Відпустили свої стопочки, вдих. Ручки за голову. І видих. Супер. Ще вдих. І видих. Відпустили. Опираємося правою рукою на килимочок, відкриваємо ліву догори, вдих. І закриваємо руку за голову, видих. Ще відкриваємо лікоть, вдих назад. І округляємося, видих. Відпускаємо руку назад, вдих. І ручку ведемо в напрямку коліна, видих. Знову руку за голову, вдих. Лікоть відвели, лікоть округлили, видих до коліна. Руку тепер повністю відвели, вдих. І видих. Міняємо ручки. Вдих. Дивимося наверх. І вдих, видих. Руку за голову, видих. Відкриваємо, відводимо лікоть назад, вдих. І видих, округлились. Руку відкриваємо, вдих. І видих. Руку в напрямку коліна, видих, округлили спинку. І ще лікоть, вдих. І видих. Округлились. І руку відвели, вдих. І видих. Округлились. Супер. Сідаємо в позу по-турецьки. Ручки відводимо вгору, вдих. І виштовхуємо кистями в сторону, видих, підборідок вниз. Підборіддя вдих догору. І видих, підборіддя вниз, руки в сторону, кисті на себе, видих. І ще вдих догори. І видих, кисті в сторону, видих. І ще вдих. І видих, кисті в сторону, видих. Працюємо тут до кистями, наче взяли в кисті кульки, а ми підборіддя підняли. Рівний, рівна голова. І ще вдих, дихаємо тут глибоко. І видих, працюємо кистями. І ще вдих. І ще видих, працюємо тут. І піднімаємо пальчики догори, працюємо пальчиками. І видих. Супер, ще вдих. Видих. І ще вдих. І струсили ручки. Видих. Супер. Взяли, переплели пальчики, зробили замочок і покрутили кистями вісімку. Вдих. І видих. Супер. І в другу сторону вдих. І видих. Є. Відкрили замочок сюди. Вдих. І видих.
І ще вдих. І видих. Що ми робимо? Ми прокручуємо зараз плечовий суглоб. Піднімаємо ручки догори, вдих. Відпускаємо руки, прокручуємо назад, видих. Випрямили спинку, відкрили грудну клітину, вдих, прокрутили долоні. Взялися за руки, замочок і видих, округлились, видих. Ще вдих. Назад відкрили грудну клітину і видих, округлились. Ще вдих. І видих, округлились. І ще вдих. І видих, округлились. І ще вдих. І видих, округлились. Супер, останній раз вдих. І видих, округлились. Супер. Стаємо в позу столика. Кисті під плечима, колінка під стегнами і виходимо в корівку, позу корівки. Піднімаємо підборіддя догори, вдих. І округляємося, видих. І ще вдих. Дуже легко видих. І ще вдих. Округлились, видих. І ще вдих. Округлились, видих. І по колу пішли корпусом вдих, згинаємо лікті. Видих, округлились. І ще вдих. Видих, округлились. І ще вдих. Видих, округлились. І в другу сторону вдих, лікті згинаємо. Видих, округлились. І ще вдих. Видих, округлились. І ще вдих. І видих, округлились. Супер. Ставимо назад. Праву ніжку відкриваємо. Робимо вдих, піднімаємо ніжку і округляємося, чоло до коліна. Видих. Ніжку назад, вдих. Голову не закидуємо назад, голова продовження нашого хребта, видих. Ще вдих. І ще видих. Ще вдих. І видих. О, останній вдих. І видих. Округлились. Поставили ніжку, випрямили назад. Ліву ніжку. Дихаємо тут. Тянемо п'яточку назад, видих. Підняли ніжку, вдих. І працюємо лівою, видих, округлились. І ще вдих. Видих, округлились. Ще вдих. Видих, округлились. І ще вдих. Видих, округлились. Останній вдих. І видих, округлились. Поставили колінка, поставили живіт на стегна, попу на п'ятки, розслабили кисті біля тазу і відпустили чоло, видих. Дихаємо тут, глибокий вдих, глибокий видих. Можна через губи, ще вдих, ще видих, ще вдих.
І ще глибокий видих. Супер, знову стаємо в столик. Беремо нашу праву ніжку, згинаємо в коліні і, про... і робимо такі колові оберти колінком. Нашим стегном вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. І в другу сторону вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Поставили ніжку, міняємо другу вдих, чотири. Видих. Лівою ногою працюємо вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Дуже акуратно вдих. І видих. І в другу сторону вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ще два вдих. І видих. Останній вдих. І видих. І сідаємо в позу по-турецьки. Так, розкрили свої ніжки. І беремо нашу праву ніжку в руку. Беремо її і охоплюємо в колін, в коліно ставимо. І отак, наче гойдаємо, розгойдуємо вдих. І видих. І ще розгойдуємо вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. І беремо нашу ніжку до себе і ще ближче до її підтискаємо до себе. Тримаємо тут. Якщо виходить, так тільки дуже е, акуратно, щоб не округляли спину. І тоді ми її притискаємо. Якщо не виходить її так сильно близько до себе підсунути, навпаки, спинку рівно, а можна поставити собі прямо на долоні. Все одно вам буде отут розтягувати задню сторону стегна. І так, і підтискаємо до себе ніжку. Живіт до стегна. Спинка рівна, дихаємо тут вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер, беремося двома руками за ніжку. І отак по колу відводимо назад. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І тепер в другу сторону вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. І тепер другу ніжку беремо. Беремо її в лікоть і розгойдуємо вдих.
І ще видих. І ще вдих. Обережно з тазом, акуратно його розкриваємо. Видих. І вдих. І видих. І тепер руку просовуємо за наш литковий м'яз і підсовуємо до себе ніжку. Акуратно дуже. Якщо не виходить вам, вирівняти спинку, руки на долоні. І підтягуємо її долонями. Живіт до стегна, спинка рівна. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. Супер. І видих. Беремося за наші стопочки і розкриваємо назад стегно. Видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. І в другу сторону вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Супер. І тепер закінчуємо нашу вправу нашими стопами. Ми вже цю вправу робили, вона дуже корисна. Просовуємо наші пальці рук до пальців ніг і прокручуємо нашу стопочку. Обов'язково, щоб п'яточка теж рухалася. Не фіксуйте п'яточку в одну сторону. Супер. І в другу сторону. І другу ніжку. Теж прокрутити наші стопи в одну. Обов'язково дивіться, щоб п'яточка була вільна. І в другу сторону. Супер! На цьому наша суглобова гімнастика завершується. Якщо у вас є сили, переходьте до сильнішої практики. Дякую вам, що були зі мною. Намасте!